Життєві історії багатьох патріотів України нам залишаються невідомими. Тому я сьогодні хотів би розповісти про свого брата Колбанцева Вадима Володимировича, який народився в місті Києві шістнадцятого вересня тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Вадим був настоящим патріотом України, він дуже любив Україну, відстоював незалежність України, перебував, як кажуть, неодноразово на Майдані, допомагав хлопцям, допомагав, як кажуть, всім тим людям, які боролися за незалежність України. В тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році він пішов в перший клас середньої школи номер двісті один, який і закінчив в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. Після школи Вадим поступив в кулінарне училище, але закінчити його не встиг, його призвали до армії, де, як кажуть, і він і служив два роки. Відслуживши, він повернувся додому.
Мій син, моя надія, моя віра в життя, на двох у нас єдине серце биття, моя опора і тривога, сенс мого буття. Для тебе, сину мій, пригорну цілий світ, покличеш, і я полечу тобі вслід, сміхнешся ясним сонечком моєму вікні мені. Сину мій, хай завжди береже тебе Бог. Сину мій, ти живи у житті без тривог. Життя біжить, його не зупинить, коли син поряд, це солодка мить. Сину мій, сину мій, сину мій дорогий, за долю твою я щоденно молю, ти знаєш, як сильно тебе я люблю. Я радості примножу, а біду поділю. І де б не був ти, сину, завжди пам'ятай, що батьківська рука тебе всюди тримає, бо ти є наше все, а ми з тобою, ти знай. Сину мій, хай завжди береже тебе Бог. Сину мій, ти живи у житті без тривог. Життя біжить, його не зупинить, коли син поряд, це солодка мить. Сину мій, сину мій, сину мій дорогий. Найкращий дарунок від долі це син, а два сини це вдвічі більше причин. Життю радіти, дякувати за кожну з хвилин. Сини мої, як підете дорослі у світ, і скільки б не пройшло, не пролетіло літ, зігріє серце завжди ваш дзвінок. Мам, привіт. Сину мій, хай завжди береже тебе Бог. Сину мій, ти живи у житті без тривог. Життя біжить, його не зупинить, коли син поряд, це солодка мить. Сину мій, сину мій, сину мій дорогий. Бережи, Боже, всіх синів.
В тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році він зустрів свою кохану дівчину, її звали Олена. Він в неї закохався, вона в нього також. І через рік вони, як кажуть, одружилися. Одружилися і стали, як кажуть, дружньою сім'єю.
Непомітно роки Пролітають, мов за обрій вирій журавлі. Сину мій, сьогодні залишаєш ти батьківський рідний серцю дім. На землі закладено так Богом, діти, що продовжували рід. Тож тобі, мій сину, я бажаю щастя у сімейному житті. Тож тобі, мій сину, я бажаю щастя у сімейному житті. Благословляю я тебе, мій сину, твою дружину та сімейну путь. Не забувай, що у скрутну хвилину з тобою поруч завжди Ісус. Не забувай батьківську рідну хату, в якій пізнав Господнюю любов. Не забувай ти тата, рідну маму, щоб добре на землі тобі жилось. Не забувай ти тата, рідну маму, щоб добре на землі тобі жилось.
В браку в них народилося два хлопці, нормальні хлопці, які, як кажуть, також наслідували, як кажуть, гени батька.
Нехай все буде так, як того хочеш ти. Відчуй мене на смак і з розуму зведи. Руками обома до себе пригортай, лише не відпускай. Нехай все буде так, як того хочеш ти. Перед тобою я не можу встояти. Що хоч зі мною роби, мені не зізнавайсь, лише не зупиняй. Візьми мене в полон ніжними Словами і погаси вогонь, лагідно губами, візьми мене в полон, ніжними словами і погаси вогонь, лагідно губами, візьми мене в полон. Нехай все буде так, як того хочеш ти. Ловлю твій сміх, люблю, а що не так прости. Іди до мене, йди, нічим не переймайся, лише не зупиняй. Візьми мене в полон ніжними словами і погаси вогонь, лагідно губами. Візьми мене в полон ніжними словами і погаси вогонь, лагідно губами. Візьми мене в полон. Візьми мене в полон ніжними словами і погаси вогонь, лагідно губами. Візьми мене в полон ніжними словами і погаси вогонь, лагідно губами. Візьми мене в полон.
Я хочу сказати про те, що Вадим в дитинстві був дуже гарним спортсменом. Він дуже гарно грав в футбол. У нашому дворі, де ми жили, він був один з найкращих. Ну, у нього, типу, була така кличка Вадюша Піпілюша. Ну, від слова Пеле. Да, він дійсно гарно грав. Я на нього дивився, також багато чому вчився йому у футболі. Дуже гарно він також грав у шахи і у шашки. Взагалі він любив всі інші види спорту, так як в дитинстві зимою ми грали всі в хокей, літом грали або футбол, волейбол, або баскетбол. Тобто, ви знаєте, в Києві у нас було багато цікавих команд, які можна було подивитися, як вони, я кажу, приймають участь у змаганнях. І от Вадим, я кажу, все це любив.
І я теж, дивлячись на нього, теж, як кажуть, покохав всі ці види спорту і теж, як би, займався цими видами спорту.
I could stay awake just to hear you breathing. Watch you smile while you are sleeping, while you're far away and dreaming. I could spend my life in this sweet surrender. I could stay lost in this moment forever. Every moment spent with you is a moment I treasure. Don't wanna close my eyes. I don't wanna fall asleep, 'cause I miss you, baby. And I don't wanna miss a thing. 'Cause even when I dream of you, the sweetest dream would never do. I still miss you, baby. And I don't wanna miss a thing. Lying close to you, feeling your heart beating. And I'm wondering what you're dreaming, wondering if it's me you're seeing. Then I kiss your eyes and thank God we're together. I just wanna stay with you in this moment forever, forever and ever. I don't wanna close my eyes. I don't wanna fall asleep, 'cause I miss you, baby. And I don't wanna miss a thing. 'Cause even when I dream of you, the sweetest dream would never do. I still miss you, baby. And I don't wanna miss a thing. I don't wanna miss one smile. I don't wanna miss one kiss. I just wanna be with you right here with you, just like this. I just wanna hold you close. I feel your heart so close to mine, and just stay here in this moment for all the rest of time. Yeah, yeah, yeah. Don't wanna close my eyes. Don't wanna fall asleep, 'cause I miss you, baby. And I don't wanna miss a 'Cause even when I dream of you, the sweetest dream will never do. I still miss you, baby, and I don't wanna miss a thing. I don't wanna close my eyes. I don't wanna fall asleep, 'cause I miss you, baby, and I don't wanna miss a thing. 'Cause even when I dream of you, the sweetest dream will never do. I still miss you, baby, and I don't wanna miss a thing. Don't wanna close my eyes. I don't wanna fall asleep. I don't wanna miss a thing.
Вадим дуже сильно любив природу, так само, як і наш батько. Він дуже любив ходити по гриби, ну а також він обожнював рибну ловлю. В нього це дуже добре получалося. І гриби збирати, і рибу ловити. Ну а також відпочивати на природі.
Ты проснешься на рассвете, мы с тобою вместе встретим день рождения зари. Как прекрасен этот мир, посмотри, как прекрасен этот Мир, как прекрасен этот мир, посмотри, как прекрасен этот мир. Ты не можешь не заметить, соловьи живут на свете и простые сизари. Как прекрасен этот мир, посмотри, как прекрасен этот мир. Ты взглянула, и минуты остановлены, как будто как росинки их бери. Как прекрасен этот мир, посмотри, как прекрасен этот мир. Как прекрасен этот мир, посмотри, как прекрасен этот мир. На-на-на-на-на-на-на, на-на-на, на-на-на, на-на-на-на.
Я вырос на твоих руках, сопел в твое лицо. И братом был ты для меня, и другом, и отцом. Ты справедливым был ко мне, прощал, когда я был глуп. Обиды, клятвы наши знал лишь только старый дуб. Глоток воды был на двоих, а иногда штаны. Спасал не раз меня ты, брат, от уличной шпаны. И каждый день, что Бог послал, казалось, был для нас. Но черный ангел все сломал, и свет в душе погас. Настанет скоро новый день, да будет мир в душе твоей. И я найду тебя, мой брат, прижму к груди своей. День годом стал, ты где, мой брат? Я за тебя молюсь. Любить тебя не перестал и потерять боюсь. Судьба не балует меня, ломает за двоих. И сохнет дуб, что нас растил на ветках рук своих. Не научил меня ты лгать, в страхе хвостом вилять. Мне б только в жизни не пришлось в тебя, мой брат, стрелять. И чтобы мне не довелось увидеть твою кровь, не дай Бог в братскую сложить всю братскую любовь.
Настанет скоро новый день, да будет мир в душе твоей. И я найду тебя, мой брат, прижму к груди своей. Настанет скоро новый день, да будет мир в душе моей. И я найду тебя, мой брат, прижму к груди своей.
Ну, в той час, як кажуть, все ще було доволі складно. В Україні, як кажуть, був Радянський Союз. Кажуть, ті люди, які там мали якісь думки щодо вільної України, вони переслідувалися. Але вже в той час у Вадима були в думки саме боротьба за незалежність України. Він приймав саму активну участь ще в дев'яностих роках, коли почався всій цей рух за незалежність України. І в кінці кінців, як кажуть, Україна стала незалежною.
Призрачно все в этом мире бушующем, есть только миг, за него и держись. Есть только миг между прошлым и будущим. Именно он называется жизнь. Вечный покой сердце вряд ли обрадует. Вечный покой для седых пирамид, а для звезды, что сорвалась и падает, есть только миг, ослепительный миг. А для звезды, что сорвалась и падает, есть только миг, ослепительный миг. Пусть этот мир вдаль летит сквозь столетия, но не всегда по дороге мне с ним.
Чем дорожу, чем рискую на свете я, мигом одним, только мигом одним. Счастье дано повстречать иль беду еще. Есть только миг, за него и держись. Есть только миг между прошлым и будущим. Именно он называется жизнь. Есть только миг между прошлым и будущим. Именно он называется жизнь.